Земля вмивається сльозою, і на розвалинах війни зітхає відчаю журбою і волає: Господи, де ти? Навкруг зруйновані будинки, розбиті храми дорогі, добротні затишні маєтки перетворились в пустирі. І переорені війною зітхають втомлено шляхи, там біженці, йдучи юрбою, зітхають: Господи, де ти? Біда, мов темрява покрила всі наші села і міста, надія й віра так безсила, здається, виходу нема. Тому на згарищах, руїнах, розбитих селах і містах волає наша Україна до Бога смутком у очах. Де ти, де ти, чи відвернувся, чи залишив в біді наш край? А Бог той самий не змінився, він чує крик наш і відчай. А Бог в метро, де породілля в муках народжує дитя, для неї він одна надія, коли навкруг іде війна. Бог під завалами в підвалі, де плачуть люди ще живі, він дбає, щоби їх дістали, щоб були звільнені усі. Бог у лікарні плаче з батьком, зчорнілим, сивим від біди, що над простріляним дитятком кричить душею від журби. Бог з мамою, який судилось зустріти сина у труні, для неї щастя увірвалось, а Бог підтримує її. Бог і служителем у церкві, що опустіла в час війни, тримав в молитві його руки, щоб міг до неба він дійти. Бог поряд там з полоненим, якого мучать вороги, він дасть і буде він спасеним з лещат кривавої орди. А Бог в машині з волонтером, який під обстрілом везе в гарячі точки допомогу, і хтось врятований буде. Бог в полум'ї, де рятувальник дитя виносить на руках, і скрізь огонь у час печальний до Бога кличе у думках. Бог в дитбудинку сиротою, там, де запеклий бій іде, він там, і в час лихий рукою снаряд від неї відверне. А Бог в окопі із солдатом його надійно береже, бо ж він чиїсь дитині тато, живим додому він прийде. А Бог із лікарем в підвалі, який без світла, без води лікує рани, градом рвані, зшиває куль страшних сліди. А Бог зеленим коридорем з переселенцями іде, і ті, хто його покровом, то куля тих не здожене.
А Бог із церквою, що кличе про милість для усіх людей, що на колінах слізно плаче і вдень, і в темряві ночей. Бог не поїхав з України, забравши милість в чемодан. Він біля кожної людини, він бачить твій тривожний стан. Бог плаче над дитям убитим, над раненим в боях бійцем. Він поряд, щоб твій дух зцілити, щоб, покорен, щоб ти з впокореним лицем прийшов до нього і схилився в покорі серця перед ним. Бог в Україні залишився, щоб допомогу дати тим, хто обезсилений до краю, хто втратив віру в майбуття. Бог з нами тут, у момент відчаю. Коли поміж тривожні звістки волає в небо: «Бог, де ти? Знай, він спішить, щоб бути близько, з нами між вибухів війни. І хоч здригаємось від болю, втираєм сльози із очей, Бог з нами тут, на полі бою, Він захистить своїх дітей. Амінь.